Поганий випадок зі смужками. Написано та ілюстровано. Автор Девід Шеннон. Камілла Крем обожнювала лімську квасолю. Але вона їх так і не заїла. Всі її друзі ненавиділи лімські боби, і вона хотіла вписатися в них. Камілла завжди переживала, що про неї думають інші люди. Сьогодні вона хвилювалася ще більше, ніж зазвичай. Це був перший день у школі, і вона не могла вирішити, що одягнути. Було стільки людей, яких можна було вразити. Вона приміряла сорок два вбрання, але жоден з них не здавався цілком правильним. Вона одягла гарну червону сукню і подивилася в дзеркало. Тоді вона закричала. У кімнату вбігла мама, і вона теж закричала. «О Боже мій!» – вигукнула вона. «Ти суцільно вкритий смужками!» Це, безумовно, було правдою. Камілла була смугастою з ніг до голови. Вона була схожа на веселку. Місіс Крем обмацала чоло Камілли. «Ти почуваєшся добре?» – спитала вона. «Я почуваюся добре», – відповіла Камілла, – «але ви тільки подивіться на мене». «Цієї миті ти повертаєшся в ліжко», – наказала мати. «Ти сьогодні не підеш до школи». Камілла відчула полегшення. Вона не хотіла пропускати перший день у школі, але боялася, що скажуть інші діти. І вона не уявляла, що носити з тими божевільними смужками. Того дня доктор Бамбел прийшов оглянути Каміллу. «Найнезвичайніший!» – вигукнув він. «Я ніколи не бачив нічого подібного. У вас кашель, чхання, нежить, ломота, біль, озноб, припливи, запаморочення, сонливість, задишка або неконтрольоване посмикування». «Ні», – сказала йому Камілла. «Я почуваюся добре». «Ну, що ж», – сказав доктор Бамбел, звертаючись до місіс Крем, – «я не бачу жодної причини, чому вона не повинна завтра йти до школи. Ось кілька мазей, які повинні допомогти очистити ці смужки за кілька днів. Якщо ні, ти знаєш, куди до мене дістатися». І він пішов. Наступного дня сталася катастрофа. Всі в школі сміялися з Камілли. Вони назвали її Камілла Крейда у та у ніч живого льодяника. Вона з усіх сил намагалася поводитися так, ніби все було нормально, але коли клас вимовляв клятву вірності, її смуги ставали червоними, білими та синіми. І вона спалахувала зірками.
Інші діти подумали, що це чудово. Один з них вигукнув: «Давай подивимося на фіолетовий горошок». Звичайно ж, Камілла перетворилася в фіолетовий горошок. Хтось інший крикнув: «Шахматка!» І візерунок з квадратів вкрив її шкіру. Скоро всі почали вигукувати різні форми та кольори, а бідолашна Камілла змінювалася швидше, ніж ви можете перемикати канали на телевізорі. Того вечора зателефонував містер Хармс, директор школи. «Вибачте, місіс Крем», – сказав він. «Мені доведеться попросити тебе залишити Каміллу вдома зі школи. Вона просто занадто сильно відволікає, і я отримую дзвінки від інших батьків. Вони бояться, що ці смуги можуть бути заразними». Камілла так зніяковіла. Вона не могла повірити, що два дні тому вона всім подобалася. Тепер ніхто не хотів бути з нею в одній кімнаті. Батько намагався зробити так, щоб вона почувалася краще. «Чи можу я щось подарувати тобі, кохана?» – запитав він. «Ні, дякую», – зітхнула Камілла. Що вона дійсно хотіла, так це гарну тарілку лімської квасолі, але одного дня над нею сміялися достатньо. «Гем, ну, так, зрозуміло», – пробурмотів доктор Бамбел, коли містер Крем зателефонував наступного дня. «Я думаю, що мені краще залучити спеціалістів. Ми закінчимо». Приблизно через годину прибув доктор Бамбел з чотирма людьми в довгих білих халатах. Він познайомив їх з Кремами. Це доктор Гроб, доктор Губка, доктор Крикет і доктор Янг. Потім фахівці приступили до роботи над Каміллою. Вони стискали і кололи, постукували і перевіряли. Це було дуже незручно. «Ну, справа не в свинці», – підсумував доктор Гроб. «Або кір», – сказав доктор Губка. «Точно не вітряна віспа», – додав доктор Цвіркун. «Або сонячний опік», – сказав доктор Янг. «Спробуйте ці», – сказали фахівці. Кожен з них простягнув їй по пляшечці, наповнені різнокольоровими пігулками. «Прийміть по одному перед сном», – сказав доктор Гроб. Потім вони вийшли за вхідні двері, а за ними й доктор Бамбейл. Тієї ночі Камілла прийняла ліки. Це було жахливо. Коли вона прокинулася наступного ранку, то відчула себе по-іншому, але коли вона одягнулася, її одяг не підійшов за розміром. Вона подивилася в дзеркало, а там, дивлячись на неї, лежала велетенська різнокольорова пігулка з її обличчям на ній.
Доктор Бамбел кинувся навтьоки, як тільки зателефонувала місіс Крем. Але цього разу замість спеціалістів він привів експертів. Доктор Гурт і містер Меллон були найкращими науковими умами в країні. В черговий раз Каміллу тикали і штовхали, дивилися і слухали. Експерти записали багато цифр. Потім вони притулилися один до одного і перешіптувалися. Нарешті заговорив доктор Гурт. Це може бути вірус, авторитетно оголосив він. Раптом по всій Каміллі з'явилися нечіткі маленькі вірусні кульки. Або, можливо, якась форма бактерій, сказав пан Меллон. Звідти висунулися хвилясті маленькі хвостики бактерій. Або це може бути грибок, додав доктор Гурт. В одну мить Камілла покрилася різнокольоровими грибковими вкрапленнями. Експерти подивилися на Каміллу, потім один на одного. Нам потрібно знову переглянути ці цифри в лабораторії, пояснив доктор Гурт. Ми зателефонуємо вам, коли щось дізнаємося. Але експерти не мали ні найменшої підказки, ні тим більше лікування. До цього часу телевізійні новини дізналися про Каміллу. Репортери всіх каналів були біля її будинку, розповідаючи історію. Дивний випадок про неймовірну зміну дитини. Невдовзі величезний натовп розбив табір на галявині перед будинком. Креми були завалені всілякими засобами від психологів, алергологів, травників, дієтологів, екстрасенсів, старого знахаря, гуру і навіть ветеринара. Кожне так зване лікування лише додавало дивного вигляду бідолашної Камілли до такої міри, що її важко було навіть впізнати. У неї проросли коріння і ягоди, і кристали, і пір'я, і довгий пухнастий хвіст. Але нічого не виходило. Одного разу жінка, яка назвала себе екологом, заявила, що може вилікувати Каміллу. «Заплющ очі», – сказала вона. «Дихайте на повні груди і станьте єдиним цілим зі своєю кімнатою». «Шкода, що ти цього не казала», – простогнала Камілла. Поволі вона почала розчинятися в стінах своєї кімнати. Її ліжко стало її ротом, її ніс – комодом, а дві картини – очима. Терапевт закричав і втік з будинку. «Що ми будемо робити?» – вигукнула місіс Крем. «Стає все гірше і гірше». Вона почала ридати. У цю мить містер Крем почув тихий маленький стукіт у вхідні двері. Він відкрив її, а там стояла стара жінка, така ж пухка і мила, як полуниця. «Даруйте», – яскраво сказала вона. «Але я думаю, що можу допомогти».
Вона зайшла в кімнату Камілли і озирнулася навколо. «Боже мій», – сказала вона, похитавши головою. «Те, що ми маємо тут, це поганий випадок зі смугами. Один з найгірших, які я коли-небудь бачив». Вона витягла з сумки контейнер з маленькою зеленою квасолею. «Ось», – сказала вона. «Ці можуть зробити свою справу». «Це чарівні боби?» – запитала місіс Крем. «Ой, ні», – відповіла добра стара. «Немає такого. Це просто звичайна стара лімська квасоля. Б'юся об заклад, що ти б хотіла, чи не так?» – запитала вона Каміллу. Камілла хотіла велику тарілку лімських бобів більше, ніж будь-що, але вона все одно боялася в цьому зізнатися. «Гидота», – сказала вона. «Ніхто не любить лімську квасолю, особливо я». «Ой, дорогенька», – сумно сказала стара. «Мабуть, я помилявся щодо тебе». Вона поклала квасолю назад у сумку і рушила до дверей. Камілла дивилася, як стара жінка відходить. Ці боби були такими смачними. І те, що її сміялися за те, що вона їх їла, було ніщо в порівнянні з тим, що вона пережила. Вона нарешті не витримала. «Зачекайте!» – закричала вона. «Правда в тому, що я дуже люблю лімську квасолю». «Я так і думала», – з усмішкою сказала стара. Вона взяла жменю квасолі і засунула її в рот Каміллі. «Хаєм», – сказала Камілла. Раптом почали зникати гілки, пір'я і хвилясті хвости. Потім уся кімната закружляла навколо. Коли він зупинився, там стояла Камілла, і все повернулося на круги своя. «Я вилікувалася!» – кричала вона. «Так», – сказала стара. «Я знала, що ти десь там справжня». Вона поплескала Каміллу по голові. Потім вона вийшла на вулицю і зникла в натовпі. Після цього Камілла була не зовсім такою, як раніше. Дехто з дітей у школі казав, що вона дивна, але їй було байдуже. Вона заїла стільки бобів ліма, скільки хотіла, і більше ніколи не мала навіть крихти смужок. Дякую за увагу! Не забудьте поставити лайк, прокоментувати нижче та підписатися, якщо вам сподобається ця книга.